Все ж таки оповідь під синню неба українського хотілося б завершити от поглядом тих людей із цих вікон, як вони дивилися із свого обійстя, ходили до криниці, і як вони бачили те, що було сьогодні дано в наших мандрах дорогою описати. Подивимося їхніми очима. Ось очерети буяють, як пшениця. Пшениці на пагорбі. Вони й тут ось зайчики їх пасуть. Пшеничні зайці. Далі верби, далекий берег, за котрим кожного вечора сідало сонце. І далі там глибини, безмежжя, риби, в'ятері, все у них було. Згодьмося, яка краса, яка краса. І нікого. Діти подалися. Недорозуміння, недосприйняття того, що мали тоді їхні батьки. Там були сусіди, можливо, ще, але зараз абрикоси про це кажуть, там були люди. Зараз терниння. Ну ось, з вашого дозволу, зайдемо до обійстя. От як воно глиномазане, маленьке віконце. Ось що нам залишилося за скільки років. Ось така інсталяція саману, мазання. І бачимо, як влаштовано все. Була тут господа. І доволі достойно, і багато люди жили. Не сказати, що бідували. М-м, так ось так, так, там літня кухня, господарство було. А ось і саме обійстя. Душ. Тут вони літували, але бачите, так, вікна десь повибивані. З даху весняна капіль. Двері відкриті, щойно вийшли. Замок почепили і заходь тут, хто хоче. Але не будемо заходити. Це не наше.
Ось воно кілочком підперте, значить, господарі десь тут. Не будемо їх турбувати. Подивимося лише на вікна, до вікон підійдемо навіть. Над віконцем ще й досі є електрична лампочка. Тут як дивно, да, вона була, видать, облицьована чимсь, але позабирали. Для чого? І вон фіранка там іще, пляшка. Одне вікно навстіж без віконниць, а друге, бачите, напів закрите. Примруженость, примружилось і щось думає. Вон там іще сусідські забуті імена предків, з котрих пішли і тіні навіть. І ось поглянемо ще, пройдемося з дозволу господарів цим обійстям. Підійдемо до криниці. Так вона живила. Криниця є, бачите, не захаращена з коловоротом. Так. Бери цеберку, бери ланцюжок, пий, водицю добувай. І живи у цих мазаних, дивовижних краях з таким маленьким віконцем у великий світ річки.